Вітаю, це мій тихий рай. Ну от і скінчилися всі свята, всі заходи, і <laughs> треба знову працювати. Городнику ніхто не відміняв, квіти теж, все продовжуємо, працюємо і все буде добре. Бачите, вже які лілії скоро будуть квітнути, троянди. Вже, до речі, одна розквітає, зараз покажу. Ось дивіться. Біленька, це троянда, яка була тут ще від минулих господарів. Рання півонія вже багато відцвітає. Бачите, вже пообсипалося, ще де не дає, але ось так. Ялиночка наша продовжує рости гарненька. Тут теж троянди, бачите, вже з пуп'янками, скоро буде все квітувати. Ось моя гортензія. Я не знаю, мені здається, що вона викидає на цвіт. Може, я помиляюсь, хто вирощував, підскажіть, бо це в мене перший рік. І тільки з трьох, як я казала, одна лишилася. Це еремурус починає, викидає на цвіт. Ну, це трояндочки, які я висаджувала восени. Будемо чекати. Все, що не знаєш, завжди залишається сюрпризом. Ну, ця півонія вже давно відцвіла. Тут у мене теж все добре, алоказія розвалилася. І ось о, бру... брунера, бачите, ще квітує, одна була там, а тепер тут гарненька. І мої гейхери. Теж квіточки, дивіться, є миленькі. Так почуваю себе добре, але треба поливати. І тут дуже поганий ґрунт. Треба щось робити з цим ґрунтом, тому що це катастрофа. Ну і не, не прибрала коріння винограду, треба буде виламувати. Ну, хости гарні, їм тут комфортно. І, здається, навіть ґрунт не дуже їм щось шкодить. Папороть теж, бачите, слабенька, щось їм не вистачає, або азоту, або желіза. Треба буде щось додавати. Ну, ось так. Цей так і не обрізала, руки не дійшли, не знаю, коли, як буде часто. Займуся, але не зараз. Квітує матіола, ввечері так пахне. Супер. Поливала, друзі, квіти, і ось дивіться, яка в мене гарна пеларгонійка заквітла. Це мені подружка дала живець. І бачите, яка красунька розцвіла.
Я не пам'ятаю, знімала чи не знімала, це мені теж подарували. Таня, дякую. Продовжує квітнути. І ось, друзі, кактус, дивіться, скільки викинув бутонів. Мені здається, він у мене ще не, не разу не, не розквітав. Один і другий, дивіться, прямо обсипано. Так що, якщо не прогавлю, то зніму і покажу вам. А орхідеї, до речі, досі квітують, дивіться. Красуньки мої. І навіть ця вже цей цвіточок відквітає, а цей ще, ще тримається. Але цей, ну, не міг розкритися гарно, так він тут і під листям сидить. Ну нічого, зате квітує. Цікаво. І поживцювала навесні пеларгонії свої, мабуть, звичайно. Але вже бачу, є бутони, так що будемо чекати, коли розквітнуть. Всі чотири поживцювала, чотири і прийнялося. Квітують мої петунійки, треба висаджувати, але це звичайна, а це крупноквіткова, не знаю, що з нею куди. І цих ще багато, так я їх і не перевалювала, зараз повисаджую, де буде, та й все. І ось наш парник, друзі, дивіться. Мої помідорки. Це кімнатні ці, що я висаджувала, цвітуть повним ходом. Все добре. Ці теж, дивіться, як гарно піднялися. Виглядають гарно. Ще не цвітуть, але виглядають гарно. Треба ще підписувати бірочки, бо на стаканчиках повигорає, не буде видно. І ось баклажанчики теж гарно виглядають, підросли трошки. Так що будемо сподіватися, що буде все добре. Он вже чорнобривчик отут зацвіте. І перчики теж гарні, он уже щось їсть. От уже. Так що все добре. У нас у парничку треба сьогодні полити. Ну і ось огірочки. Теж це той, що я вже самий останній садила, бачите, вже який листочок. А ці вже, дивіться, які гарні, що я висаджувала раніше. Цей вже навіть цвіте, і навіть огірочок є. Що це в нас? Маша. Ну, побачимо, що буде. Будемо чекати. На цьому квіту багато, треба передивитися, поприбирати. Ці огірочки засохли, щось їм не вистачає. Треба буде під, підживити їх трошки.
Ну і тут все добре, вже все треба висаджувати. Сьогодні навряд, але з неділі це вже точно треба висаджувати. Вже все проситься, вже передають потепління. Це моя вербенка, теж треба вже висаджувати. Анютки теж, дивіться, вже які гарні. Ну, все гарне, вже все проситься в землю. Так що тут в мене ще лишилось два кімнатних, не знаю, що з ними. І моя розсада огірків. Це, здається, дині. Це ще помідорки, бачите, повигорало пірочки, вже не знаю, де які. Ну і тут теж все добре. Так що треба висаджувати. І тут ось теж це, здається, диньки. Це кавунчики, теж все добре. Посходили тут всі. Це теж кавунчики, але, мабуть, пізніші, <clears throat> вибачаюсь, і ще не всі зійшли. Ну, трошки почекаємо ще, але мені цього достатньо. І це диньки. Ні, це, мабуть, огірки. Ну і тут теж підсипала землю. Е, щось ці не хочуть рости, геть, чи земля погана, чи що, тому що все ж висаджувала е, разом, якби, але щось вони тормозять. Перчики гарні. Ось. Тут теж, оце не знаю, щось в цих лоточках щось не подобається. Ось, дивіться, які гарні. А ті щось. Чи земля інша, чи що. Також баклажанчики, дивіться, гарні, вже можна висаджувати. Теж помідорчики, перчики. Повисаджую ще, мабуть, щось залишиться, то тоді вже будемо думати, що з ними робити. Ось так, такі в нас справи в парничку. Теж еремуруси викинули на цвіт. Лілійки, цибулька, жовкне. Ну що ж, такі холоди були, то, звичайно. Е, кріп свій петрушку прикрила, бо було дуже холодно, то поки що не відкривала. Так що поки накрита. А з полуницею у нас біда. У нас фазани видзьобують, це просто кошмар. Не знаю, що навіть робити. Раніше такого не було, а зараз все чим більше тут ось, бачите, не знаю, наскільки видно, валяється це все, вони повидзьобували, позривали, бачите, скільки полуниці валяється просто зірваної. Таку шкоду нам роблять. Це картопелька.
Гарна. Жука достатньо. Не знаю, ще не бачила, чи маленькі є, але яєць хватає. Ну, будемо воювати, що зробиш. Треба підгортати, ну не знаю, мені чоловік там підключає полив до другої криниці у нас там. Якщо все буде добре, то, мабуть, хоч по чуть-чуть буду поливати і потім воно літають, кричать. І тоді підгорну, бо на суху нема сенсу підгортати. Цибулька, чесничок байдуже. Тут ще бурячок у мене, до речі, скільки хотіла зняти, показати вам. У мене ще такого не було, щоб сходив, отакий прямо бордовий-бордовий. Спочатку сходить зелений, а потім стає бордовий. А цей зійшов прямо бордовий. Теж треба прополоти, просапати. Ну, сьогодні буду цим займатися, наскільки вистачить сили і часу, то побачимо. Але так. Тут теж полуничка і ось дивіться. Те ж саме все валяється. Так що шкоди мені роблять ці гаврики. Це в мене під розсаду ділянка лишилася. Це моя капусточка. Поприймалася, все добре. Так що я задоволена. Це селера. Теж все добре. Це дерево, не знаю, щось, бачите, не вистачає. Треба кропити і треба піддобрювати. О, десь Мурчик, ось о, собственною персоною. Да, прийшов огляд робить, да, Мурчик? Ну, звісно, покачайся. Це ця капусточка, що ось, це ще я досаджувала з розсади і з ґрунту, а це стаканчики. Ну, звичайно, ця менша, бо вона й була маленька, але все добре. Що, Мурчик, що? Це наш бурячок, який я проривала, дивіться, який гарний став. Тут треба викопувати вже тюльпани, нарциси. Мурчик, больно. І ось дивіться мої лілійки, які я показувала. Дітки висадила, дивіться, все добре. Лілейники ті, що мені вислала Наталя Білик. Дуже гарні. Побачимо, чекаю, не, не, не дочекаюся, коли будуть квітнути. Голуба ромашка починає квітнути. Біла також, дивіться, така гарна. Ну і іриси, куди без них. Які хочеш. Зараз дойду до інших, покажу ще вам ці. І тут у мене такі бур'яни, треба займатися і наводити лад. Це цибулька, тиканка. Тут я її в цьому році натикала. До речі, лохина, дивіться, Цвіте далі. Це, видно, ця погода незрозуміла, і воно, бідне, не знає, чи десь були ягоди. Я не знаю, на цій ця пізніше цвіла, зараз іншу покажу. Ось дивіться, ягоди і ось цвіт. Не знаю, мені здається, що це ненормально. Ну, журавлина, ну, росте, але не цвіла в цьому році. І брусниця цвіло, ну щось не бачу, щоб ягідки були. Ну, побачимо. Мурчик, не треба мені допомагати. Це сіянка, теж все добре. Вже коли все гарне посходило і добре видно, то вже геть і друге враження. Агрус мій, але, бачите, хворіє, треба обробляти. Все зараз без обробки нічого не росте. Квітує горох. Це моя морквочка, як я казала вже. Поганенько зійшла, але я думаю, мені вистачить. Так що такі справи. Розквітла у мене троянда чайна. Я вже трошки обірвала, треба буде сьогодні знову обірвати. Не знаю. Бачите, гарно, багато. В цьому році багато квітів. В минулому році я навіть купляла, з сахаром перебивала. А в цьому році вже, мабуть, своєї вистачить. Ну, ось такі у нас справи. Йду далі працювати. Ось ще іриси, як обіцяла, покажу. Гарні. Такий ось, не знаю, болотний чи як він називається. Ось такі, дивіться, які гарні. Ось о, взагалі, дивіться, просто красень. Ну, там такі самі. Ще воно там інакший. Підійдемо ближче. Ну, дивіться, який. Кожен сам по-своєму красивий. І ось, друзі, ще дивіться, такий, такі. Оце такий я вже показувала. Ось такий темний, темний. Такі. Дуже багато. І ще на базарі дивлюся, і ще інакше, інакше, інакше. Ну вже все. Вже цим раду треба давати.
Друзі, не так склалось, як гадалось. Приїхав чоловік, і в мене завдання номер один було натягнути сітку над двором, тому що починається спека. Я вже давно казала чоловіку, але все не виходило. І сьогодні майже півдня програлися, але, слава Богу, натягнули. І я задоволена, тому хоч трошки притіняє. Сітка вісімдесят відсотків, але я вам скажу, що сильно такий затінок вона не робить, але так хоч трошки, то добре. Але трошки посапала. Просапала свої лілії. І тут ось у мене хризантеми. Я до, до цього часу не можу ніяк розсадити хризантеми. Не знаю, що в цьому році з ними буде. І просапала свій бурячок, бо його геть і не видно вже було. Ще треба буде подивитися, трошки прорвати, але хоч бур'ян прибрала. Ну, початок є, так що з неділі буду працювати. А зараз ще треба йти в парнику полить, в дворі квіти треба пополивати. Тому йду далі працювати, птицю заносити треба на ніч. Так що роботи ще є. А з вами прощаюся на цьому. До нових зустрічей. Пока. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся. Я дуже вдячна всім, хто підписується. До нових зустрічей. Пока.